Вимкнула. Скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви взагалі, що таке атом?
Так.
Так.
Діліться зі мною.
Найменша частина.
Добре, молодець, так, найменша частинка чого? Ну, якщо підійшов маленький братик, сестричка і запитав, а що таке атом? Що ти йому скажеш?
Держава Великої війни.
Атом то все, що нас оточує.
Як можна його там змалювати? Так, так, це правильно, але як це пояснити маленькій дитині? Кажи, Льоша, кажи, Олексій.
Пальцем.
Атом це речовина, з якої будуються молекули, а з молекул будуються якісь річі, наприклад, вода чи пластик. У них є молекули, а молекули состоять із атомів.
Так, умнічка, так. Молекули – це як слова, а слова складаються у нас
Ты разговаривать захотел.
з літер. Так ось, молекули – це слова, а літери – це атоми. І ми можемо з літер складати будь-які слова. Так і з атомів ми складаємо будь-які молекули, тобто будь-які речовини.
Надо поговорить.
Подивіться навкруги, що ви бачите? У вас 100% є деревина, пластмаса, гума, якийсь метал, залізо, мідь, латунь, титан, може у вас, алюмінієвий корпус на телефоні, на комп'ютері, скло, ваші речі виготовлені, джинс, катон, це все атоми. Точніше, це все молекули, а вони, в свою чергу, складаються з атомів. Тобто атоми – це такі маленькі-маленькі, дуже маленькі, оком їх не побачите, нашим з вами оком їх не побачите. Це такі маленькі дрібні частинки, з яких складається все. Тобто, якщо взяти папірець, чистий аркуш паперу, з чого він складається? Давайте його візьмемо і порвемо на дві частини. Він буде складатися з двох частин. А скільки разів ми можемо його порвати? Як ви думаєте?
Сім.
Звичайний аркуш.
Може, 6 разів. 6, 8.
Добре.
Сім.
8. А я скажу, що на безліч частинок і на мільярди. І найменша частинка – це буде атом. Тобто ми будемо його ділити, ділити, ділити спочатку руками, потім ми візьмемо ножиці на зовсім такі маленькі частинки, потім візьмемо мікроскоп, пінцет і будемо ділити ще, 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 поки не залишиться один атом. Але таку підказку дам, вже знайшли такий мікроскоп, під яким дивишся на атом і розумієш, що і атом ще складається з маленьких частинок. Тобто все навкруги складається з атомів. Ви дивитесь зараз у кімнату і бачите мільйони, мільярди різних атомів. Вони в повітрі, ми вдихаємо атоми, атоми кисню, атоми, видихаємо атоми вуглекислого газу, ми вживаємо з вами атоми в їжі. Тобто це все, що нас оточує. 100%. В'ячеслав, прочитай, будь ласка, вислів Аристотеля на екрані. Ви ж бачите?
Так. Науки, що не народились з експерименту, цієї першоснови всього пізнання, є
Гарними.
марними й ненадійними.
Так. Тобто спочатку, перед тим, як створити будь-що, що є в вашій кімнаті або в всесвіті, проводився експеримент. Скажіть мені, будь ласка, ви вже дорослі діти. Ви, мабуть, вже експериментували з чимось. Ну, там соду заливали уксусом, робили? Може, змішували там слайм, робили дівчата, пену зубної пасти, там, може, якісь інші експерименти робили, надували повітряну кульку. Так ось, наше з вами життя постійно складається з експериментів. І в результаті цього ми дізнаємося щось нове. Навіть якщо потрібно вам приготувати їжу, нагріти її в мікроволновці, це також буде такий експеримент. Після цього ви отримаєте нові знання. Тобто, ну, дивіться, якщо поставити тарілку з їжею в мікроволновку, вімкнути кнопочку, через деякий час що відбудеться з їжею?
Вона стане теплою.
Нагріється. Нагріється.
Нагріється, так? Ми ж впевнені, що вона не охолоне. Вона нагріється. Тобто ми провели експеримент і отримали якісь знання. У дорослому житті дорослі люди проводять більш складні експерименти. Але ви також можете повторювати безпечні експерименти вдома, змішувати олію з водою, пізнавати цей світ. Тобто наш предмет – це відкриття, щоб ви відкрили цей всесвіт, розуміли, як його створити, вдосконалити, покращити. Атоми мають певну структуру. Їх прийнято і зображати як на малюнку. Він має обов'язково 4 складові. Це вам потрібно запам'ятати. Будь-який атом складається з 4 складових. Наприклад, давайте подумаємо, з кого складається наш клас? Ну, якщо сказати учнів, а на що вони поділяються?
Зовсім
На хлопчиків та дівчат.
дівчата.
Є ще класний керівник. Якщо запитати, а з чого складається ваша сім'я? Ви називете маму, тато, сестра, братик, бабуся, дідусь, кіт, собака, хом'ячок, то у кого яка сім'я? Тобто у кожного є склад. У атома також є склад. Це ядро, тобто його сердечко, це нейтрон, це електрон та протон. Ми постійно ці назви будемо повторювати. В кінці року ви обов'язково їх запам'ятаєте. Навіть якщо вам зараз кажеться, боже, що тут Лідія Сергіївна мені сказала, які ось ці протони, нейтрони, куди я потрапив. Не переймайтесь. Ми скоро будемо такі слова казати, що мама не горюй. Домовились? Не лякаємося. Це дорослі слова, які у вас буде велика кількість в вашій голові. Так ось, що таке протони? Протони позначаються маленькою літерою П і мають позитивний, позначаються плюсиком. Це означає, що вони позитивно заряджені. Пам'ятаєте батарейки? Звичайні батарейки, якими ми користуємося. Там завжди є плюсик і мінус. Так? Ось плюсик, там, де плюсик, там в батарейці зосереджені протони. А там, де мінусик, там зосереджені електрони.
Ну, не буду, я розумію, що на першому уроці, ну, це дуже складно в п'ятому класі це запам'ятати. Я це розумію, і ви повинні це зрозуміти. Якщо ви це вже запам'ятали, лайк вам. Якщо ні, лайк буде на наступний урок. Електрони – це негативно заряджені частинки, які мають у складі атом. Маса електрона складається, ну, якщо сам електрон важить 100 кг, то електрон важить 1 кг, тобто він на 99% менше важить, ніж сам атом. Це дуже важливо, тому що електрон дуже легко відірвати від атому. Це така дрібничка, яка постійно губиться десь. Та я казала про ядро, нейтрони, вони не мають ніякого заряду, вони нейтральні. Містяться у складі ядра. І саме ядро, як я казала, де зосередження вся маса атома. Тобто ядро має таку масу, велику масу. І воно вже складається з протонів, нейтронів і дорівнює масі нейтрона. І давайте прочитаємо, Фісенка Ліза, прочитай, будь ласка, що таке хімічний елемент?
Хімічний елемент – вид атомів з певним.
Так, вибачте. Так ось, хімічний елемент – це вид атомів з певним зарядом ядра. Ви знаєте, може, десь бачили, що є така велика таблиця періодичних таблиця хімічних елементів. Її раніше називали періодична таблиця Менделєєва. Казали, що йому, Дмитру Менделєєву, приснилась ця таблиця у вісні, і він її структурував. Ну, кажуть, що це не завжди правда, тому зараз в підручниках це навіть не розповідають. Але ну, цікава історія, і так легко запам'ятати цікаву інформацію. Давайте розглянемо модель атома літію та виконаємо завдання. Синім кольором в нас позначені, хто пам'ятає, як ці частинки називаються? Синім. Це в нас
Протони.
Протон.
міма,
Електрон.
Електрони.
електрони. Електрон у нас має заряд, підказка. Ну, і куди ти зник?
Негативний.
Негативний заряд. Дуже цікаво. Червоним кольором позначено
Протон.
Нейтрон.
Нейтрон.
Протон.
Червоним кольором позначено. Чому в мене зникає те, що я пишу?
Протон.
Нейтрон.
Ага.
Нейтрон.
Так, червоним кольором позначений нейтрон. Так, синій – це в нас електрон. Червоний – це в нас нейтрон, він у нас нейтральний, не має заряду. І зелений в нас залишився
Протон. Протон.
протон.
Протон.
А ось ця стрілочка навіщо? Що позначається ось цьому?
Це ядро.
Ядро.
Ядро, молодці, серце нашого атому. Добре. Кожний атом має будинок, в якому він мешкає. Як дізнатися, а в якому будинку мешкає в нас атом літію? Для цього рахують кількість електронів. Скажіть мені, будь ласка, скільки електронів у нас?
Три.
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 3. І кількість протонів також 3, тому що атоми завжди зображають нейтральним. Так ось, це означає, що він мешкає в будиночку під номером 3. А що це за будиночок, я покажу вам згодом. Так, тепер виконаємо наступне завдання. Заряд ядра атома літію. Який? Якщо в нас 3 плюсики і 3 мінусики, який буде заряд ядра?
Три.
Три.
Нейтральний.
Може бути позитивний, негативний або нейтральний.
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 Якщо він в нас нейтральний, в електрично нейтральному атомі кількість протонів дорівнює
Кількість нейтронів.
кількості електронів. Дуже добре. Якщо у вас є друкований зошит, ви можете робити нотатки разом зі мною. Якщо у вас немає друкованого зошита, ви можете працювати в електронній версії зошита. Окремо на аркуші нічого виконувати не потрібно. Потім можна виконати тільки домашнє завдання.
Далі давайте прочитаємо інформацію, і ми її будемо постійно читати, підказка. І ви її згодом запам'ятаєте. Тобто після уроку ви ще декілька разів прочитаєте і все. Це є така методика запам'ятовує ефективно, тобто постійно повторювати одну і ту ж саму інформацію. Марія, читай перше, будь ласка.
Атом – найменша електронейтральна частинка, що складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів, які рухаються навколо нього.
Анастасія, читай далі.
У центрі атому міститься невелике за розмірами ядро.
Добре. Олексій, далі.
Мені продовжувати?
Ну, далі, третє читай, так.
Ядро складається з позитивно заряджених протонів R+ і нейтронів N0, які не мають електричного заряду.
Добре, я казала Олексій, дякую, Настя. Олексій Набоков, читай четверте.
Навколо ядра рухаються негативно заряджені електрони Е мінус.
Добре. А тепер переглянемо відеофрагмент до уроку. Я вімкну, а ви мені скажіть, чи чуєте ви звуки? Поки я нічого не чую, якщо чесно.
Виявляється, що атомне ядро
Чуємо.
Дякую.
100 тисяч разів менше за атом, у центрі якого воно знаходиться. А розмір атома визначають за відстанню від ядра до найвіддаленішої електронної орбіти.
Тобто, ось це всередині, ось це таке різнокольорове, це ядро з протонами та нейтронами. А ось ця оболонка, там, де такий, наче туман, це скупчення електронів. Ось так у житті виглядають ядра будь-яких речовин.
Щоб уявити величезну різницю в розмірах, розглянемо таку модель. Якщо збільшити атомне ядро до розмірів горошини діаметром 5 мм, то діаметр атома дорівнюватиме висоті хмарочосу Тайбей, що розміщений у столиці Тайваню, а це понад 500 метрів. Якщо збільшити атом до розмірів аеропорту Бориспіль, то розміри ядра будуть меншими від розмірів кульки для настільного тенісу.
Добре, тобто такі значущі розміри, так? Він нічтожно маленький, але якщо збільшити, то він дуже великий.
Наукове дослідження та його етапи. Пізнавальна діяльність – це діяльність, спрямована на пізнання навколишнього світу та самого себе в цьому світі. Пізнавальну діяльність, результатом якої є набуття нових знань, називають науковим дослідженням. Воно здійснюється в чотири етапи. В першому етапі завдяки життєвому досвіду, спостереженням, науковець накопичує факти, які потребують пояснень. Потім він ставить запитання, які допоможуть зрозуміти факти. На другому етапі науковець шукає відповіді на поставлені запитання в наукових джерелах. Якщо відповідей не знайдено, науковець формулює гіпотезу. Гіпотеза – це наукове припущення, висловлене для відповіді на сформульоване запитання та пояснення сукупності накопичених фактів. На третьому етапі вчений проводить експеримент. Експеримент – це метод наукового дослідження, за допомогою якого науковець перевіряє гіпотезу і робить висновок про її підтвердження або спростування. Якщо гіпотеза підтвердилася, на четвертому етапі вчений створює теорію. Теорія – це наукові знання, що дозволяють відповісти на поставлені запитання та пояснити накопичені факти. Якщо гіпотеза виявилася некоректною, вчений висуває нову гіпотезу та з метою її перевірки знову проводить експеримент.
З давніх давен науковці замислювалися над природою матерії та будовою речовин. Давньогрецький учений Арістотель, який жив майже 2,5 тисячі років тому, вважав, що всі речовини складаються з чотирьох стихій. Його сучасник, видатний учений Демокріт, мав іншу точку зору. На його думку, усі речовини складаються з маленьких неподільних частинок, які він назвав атомами. Ці частинки мають різну форму та взаємодіють між собою, утворюючи тіла навколо нас. Подібні погляди на будову речовини проіснували понад 2000 років. Відкривши негативно заряджену частинку електрон, видатний англійський фізик Джозеф Джон Томпсон запропонував свою модель атому, який уже перестав бути неподільним. Ця модель отримала назву «пудинг з родзинками». Проте всі згадані моделі були створені лише на основі припущень науковців. А ми знаємо, що для підтвердження гіпотези обов'язково треба провести експеримент. І такий експеримент був проведений науковою групою, яку очолив відомий фізик Ернест Резерфорд. Він запропонував модель атома, якою з невеликими поправками науковці користуються і донині. Удосконалив модель Резерфорда данський фізик Нільс Бор. Ця модель отримала назву планетарної, тому що нагадує будову сонячної системи. Науковці продовжують вивчати таємниці будови атома. Пізніше на уроках хімії ти дізнаєшся про поведінку електрона в атомі й найсучаснішу теорію будови атома.
Добре. Я розумію, що ви вже втомилися, тому показую домашнє завдання. Ви його можете виконувати усно, а якщо бажаєте оцінку, ви робите і надсилаєте мені. Також вам, мабуть, класний керівник казав, що з перший місяць вересень вас не оцінюють. Тобто оцінки ви не будете отримувати. Тому головне, що вам потрібно, це прочитати правила та розуміти їх і намагатися вивчити. Якщо бажаєте і є час, виконуємо ДЗ до уроку номер 6. Тут потрібно вибрати варіанти відповіді та з них скласти слова. Ви це робите з першого класу, я думаю, вам це буде просто зробити.
Чи є до мене запитання? Покликання на зошит робочий та на зошит домашнім завданням я завжди буду приєднувати до свого уроку в якості домашнього завдання. Чи є до мене запитання?
Ні.
Тоді дякую вам за урок.
Ні, все добре.
Рада вас всіх бачити. До наступної середи.
Дякую, до побачення.
На все добре.
До побачення.
До побачення.
Побачення.